Дорогі наші вчителі, бажаємо вам
успіхів,
легкості,
бадьорості,
впевненості, вдачі,
оптимізму,
натхнення, процвітання, благополуччя,
тріумфу,
здобутків,
гармонії,
досягнень,
достатку,
краси,
радості,
довголіття,
перемоги.
Вітаємо наших улюблених вчителів, чудових людей, які присвятили свою роботу, все своє життя, подарували нам не тільки знання, а й свою любов.
Ваша робота – це не просто праця, це справжнісіньке покликання, до якого потрібно підходити тільки з відкритим серцем і всією добротою душі.
Бажаємо вам щастя і здоров'я, незгасного запалу і пристрасті у вашій роботі, щоб ви виховали ще не одне гідне, розумне та освічене покоління. З Днем Вчителя!
Дякуємо вам за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність і велике терпіння.
З Днем Учителя вітаємо і сьогодні вам бажаємо позитиву та кохання, щоб збувались всі бажання.
Учнів гарних та старанних днів, щасливих та безхмарних, щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові.
Прийміть вітання щирі від душі і з професійним святом вчителі. Уроки хай проходять на ура, хай люблять, поважають дітвора.
Сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була. Хай школа буде наче другий дім, щоб, щоб затишно і добре було в нім.
Вітаємо наших найкращих та найдобріших вчителів з професійним святом. Хай вам ніколи не вривається терпець, а учні не змушують зайвий раз дратуватись. Хай у році буде чимало сонячних днів, які надихатимуть та приноситимуть радість. Бажаємо вам здоров'я, наснаги, запалу до роботи та невичерпної любові, яку ви щодня даруєте дітям.
Професія вчителя поєднує в собі мудрість і молодість душі, креативність і нескінченну енергію, доброту та суворість. Вашу працю неможливо оцінити, їй просто немає ціни.
Ви стільки сил вкладаєте в свою справу, що часом забираєте цінну увагу у близьких. Бажаємо провести це свято в колі сім'ї. Любові вам, терпіння, щастя, добробуту та миру.
Нехай ваші знання та ентузіазм відбиваються в очах учнів, щоб в майбутньому ви пишалися докторами наук, політиками та нобелівськими лауреатами, яких ви колись вчили. А уряд нехай гідно оцінить працю вчителя і збільшить вам зарплату в десять разів.
Небо полетить, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там буде сніг, буде, але твоя сила.